Згадуючи ігри на Sega Mega Drive, на розповсюджену шістнадцятибітку мого дитинства, не можу не згадати гру Comix Zone. Comix Zone – це гра, яка вийшла тільки тоді і більше нічого подібного, на жаль, не виходило, як до неї, так і після неї. На жаль, Comix Zone має тільки одну частину, і хоча різні там хаки існують, типу Comix Zone два, але то зовсім інші ігри. Але, а ця гра, вона така собі єдина. Цю гру розробила сама Sega за допомогою ще деяких студій і видала також сама Sega. Гра, в принципі, була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а це значить, що в грі вже використовувались всі можливості шістнадцятибітної консолі, тому що в дев'яносто п'ятому року вже навчилися вижимати шістнадцятибітних процесорів Mega Drive, вже все можливе. Ну і з графіки також. Гра зроблена в жанрі beat 'em up, але beat 'em up незвичний. По-перше, головний герой тут сам письменник і художник, який малює комікс. І злочинець цього коміксу затягує цього художника, якого зовуть Тернер, в свій комікс. І там наш головний герой зустрічає помічницю, яка допомагає йому битися проти цього злочинця і його посіпак. По ходу декількох рівнів ваше завдання треба буде пройти і битися прямо по сторінкам коміксам, пострибати і битися проти різних створінь. Цікаво те, що навіть на сторінках коміксів ми бачимо такий, знаєте, світ майбутнього, але, ну, схожий на світ майбутнього, де е, всюди керують злочинці, де розбиті міста, де там, наприклад, навіть зруйнована статуя свободи і таке інше. Але графіка в грі, ну, неймовірно гарна і, як я вже сказав, на жаль, нічого подібного більше не робилося. Хоча порт цієї гри виходив на Game Boy Advance, ну це то та сама гра, той самий порт Sega Mega Drive. Також в грі дуже класна музика, мелодій багато, їх можна подивитися навіть перед тим, як починати гру. До речі, якщо правильно натиснути комбінацію, ну, музик прослухати, то ви отримаєте невразливість, і ваш персонаж не буде помирати. У вашого персонажа всього одне життя і є стрічка здоров'я. І здоров'я у нього забирається навіть тоді, коли він б'є по стінах, по діжках, по люках. В общем, єдине, коли не забирається здоров'я, коли наш персонаж б'є тільки по своїм ворогам. А так треба так розраховувати, щоб здоров'я вам вистачило. Але по ходу гри ви знаходите собі пляшечки, які відновлюють ваше здоров'я. У нашого героя є карман із трьох ячеїк, в який він може покласти різні предмети. Динаміт, суперудар, як суперлюдини, нож і так далі. І ще граната. Ну і також може знайти щура, який йому буде постійно допомагати протягом всієї гри. На цьому все. Всім пока!